Я думаю, що останнє рішення ФІДЕ, після чого і Бортнік кричав, як це в мене вкрали частину рейтинга. Я думаю, здивується ще багато хто з шахістів. Воно було через мою вину, тому що один поважний шаховий функціонер до мене звернувся і сказав: подивись, що коїться, подивись на Дін Ліреня, як він пробивався до турніру претендентів, граючи лише місцеві турніри. Подивись, як Фіруджа, щоб пройти до турнірів претендентів, грав в турнірах з любителями. Подивись, що робить Накамура, він грає взагалі з любителями, аби потрапити до турніру претендентів. В тебе суперники були і посильніші, аніж ті аматори. І ти нікому не заважав. Ти грав просто в blitz, вигравав. Так, рейтинг був третій у світі, 2828, але ти не порушив жодного правила. І це показала багаторічна перевірка ФІДЕ. Незважаючи на поміч орківських поплічників, там, Ельянових, Вовків, Голубєвих, Арещенка, Кузубових і іншої мерзоти, то перевірка була зроблена, як ФІДЕ не хотіла знайти якісь порушення, але, звичайно, їх просто не було. Вони принесли вибачення, але частину рейтинга вкрали. Тепер вони вкрали куди менше частину рейтинга в Бортніка, і я думаю, це буде ще і далі продовжуватися. Але що було до цього? Ось після спілкування з цим поважним, як мінімум для мене, шаховим функціонером, я і написав письмо до ФІДЕ, точніше особисто Дворковичу. Треба сказати, що неповажний Дворкович, я таки написав, без всякої поваги, без нічого, не відповів мені і не відреагував. Що я вимагав у листі? У листі я вимагав з урахуванням того, що коїться в шаховому світі, Дін Лірень, Фіруджа і Накамура і так далі, повернути мені мій рейтинг 2828 з blitz і виплатити компенсацію у розмірі 100 тисяч євро. Мабуть, ФІДЕ ото весь цей клоповник, у ці всі Сутовські, Дворковичі і інші прихильники російського світу, в тому числі Шорт в шапці ушанці з червоною зіркою, вони вирішили що треба прийняти таке рішення, щоб ФІДЕ взагалі показувала повнісіньку диктатуру. І це вже багато років. Там знімають рейтинг, Накамурі можна, тому не можна. Сутовський, про якого багато хто з шахістів казав, що він був спійманий на читерстві, він взагалі там на керуючих посадах. Те ж саме ж про Шорта казали багато топ-гросмейстрів, що Шорт читерить як мінімум онлайн. Але ці люди, тому що вони прихильні до Дворковича і тому що їм подобаються всі ці орківські настрої, вони у ФІДЕ і вони керують. Тому, знаєте, коли Бортник: ой-ой-ой, в мене вкрали частину рейтинга, йому Сутовський сказав: так ти грав з людьми, в яких рейтинг там 1400, 1500, 1600, ти грав з любителями. Бортник сказав: так приїдь. <coughs> Ну, Бортник з ним з повагою каже, боїться показати ну, йому те місце, якого він заслуговує, на яке він заслуговує. Але він каже: приїдьте, пограйте з цими любителями. Сутовський, тут була вже історія, коли, це ж який рік там був, 16, 17, не пам'ятаю, коли ФІДЕ почало цю хвилю проти мене, і я ж Сутовському, поки він там не заблокував все, що можна, я ж йому запропонував: давайте зробимо таке шоу, ми зіграємо матч, і я вам покажу, наскільки я слабкий. Ви ж думаєте, я слабкий? І ось я в blitz від вас взагалі нічого не залишу. Просто порву вас. Ну, після цього що? Як справжній чоловік, Сутовський мене забанив, все видалив. І потім почав писати, що я йому нічого не пропонував. <laughs> Так це ж не так, що я запропонував, і не можна вже другий раз запропонувати. Я йому ще раз запропонував, <laughs> через вже там в інших переписках, відео своїх. Але, звичайно, ніякої реакції не було. А чому? Так кажуть, що він читерив. Я цього не знаю. Але в нього там рейтинг класичний набагато більший за мене. І blitz рейтинг в мене був, ну, не набагато більший за нього. Так чому ж боїтесь? Чому ж побоялися показати, що я такий ось слабкий, а ви такий сильний та ще й чесний? Ну, там все зрозуміло, друзі. З ФІДЕ все зрозуміло. Саме через цю причину я вирішив не грати у відбіркових турнірах у Англії з blitz. В мене була така мрія чи мета, не знаю, як сказати вірно. Я думав зіграти в усіх відбіркових турнірах. В цьому році їх зробили там чи 20, чи скільки, але виходило не дві людини, а одна. В тому році виходило дві, турнірів було менше. А зараз Англійська федерація, вони ж дуже полюбляють гроші. І вони там внески приблизно по 29 фунтів в півфіналі, приз перший 50 фунтів, але в фіналі перший приз 1000. Все за свої гроші, їдеш, там, катаєшся по Англії, це дуже-дуже дорого. Тобто, ну, Як працює Англійська федерація, це все зрозуміло. Але мова не про них зараз. В мене була така думка, шальна, думаю, поїхати по всіх відбіркових, в кожному набрати по 30 приблизно пунктів рейтингу, якщо піде все, як я думав про себе, думав про свої сили, про свій рівень підготовки, ну, підготуватися ще краще. І зіграти там 10 відбіркових, наприклад, там, чи 20, і додати там 400, наприклад, пунктів рейтингу. Але я як відчував, що ФІДЕ знов вкраде цей рейтинг. Ну просто вкраде цей рейтинг знов. Що це буде безглузда трата грошей, тому що кудись поїхати там до Лондону, це там 100 фунтів мінімум. Ну, ще внесок, ну, наприклад, зайняв перше місце. Наприклад, можна ж не зайняти. Ми ж кажемо оптимістичний сценарій, що ось все б вийшло. А якби не вийшло? Ну, могло б всяке бути. Або в якомусь турнірі вийшло, в якомусь не вийшло. Те, що я потрапив би до фіналу, дивлячись на склади там шахістів у цих відбіркових турнірах, в мене сумнівів не було. Чому я, в принципі, не зіграв у турнірі у Манчестері? Чому я не зіграв? Тому що, ну, це може звучати дивно, але я все ж таки з повагою ставлюся до, скажімо так, ну це не друг дитинства, товариш дитинства, ми грали в одних турнірах, він, звичайно, грав краще, але я в нього вигравав, ну він більше вигравав, це Ельдар Гасанов, <coughs> він був чемпіоном України серед юнаків, ну дуже сильний шахіст, дворазовий чемпіон Англії з blitz. Але ось так в нього не пішло в цих відбіркових, що він там зіграв 4 чи 5, чи скільки, може більше відбіркових, і ніде не міг потрапити до фіналу. Я розумію, який в нього був складний психологічний стан. Він грає в Лондоні, не може потрапити, поїхав до Бірмінгему, не може стати першим. І я подумав, якби я прийшов на турнір у Манчестер і не дав би там ще Ельдару зайняти перше місце, я не кажу, що це було б 100%, але такий сценарій був би дуже вирогідним. І мені здалося, що це було б дуже нечемно і дуже жорстоко по відношенню до дворазового заслугованого чемпіона Англії з blitz. Я подумав, що не піду я на один турнір, мені це не дуже цікаво. І перший приз у фіналі 1000 фунтів мені теж не дуже цікаво. Я вважаю, що при тому поважному складі шахістів, які збираються у фіналі, призи повинні бути як мінімум разів у 10 більше. І перший, і інші. Але мова не про це. Так ось, у цей мій план поїхати по цим відбірковим турнірам і набити там, умовно кажучи, 300-400, скільки вийде пунктів рейтингу, я від нього відмовився, як відчував щось. А було б так само, як зробили ФІДЕ раніше. Вони б все рівно вкрали би цей рейтинг. Вони вигадують правила після.
Тобто, коли я грав в турнірах, коли в мене там стало 2600 чимось, ніяких претензій. В мене стало 2700 чимось, я ж не за один турнір набив. Я знов там виграв якісь турніри. В мене стало там 2780, потім стало 2828, і вони почали нервувати. Вже третій у світі, писав Голубєв, відволікавшись від парадів ЛГБТ. Як це так? Чому він дотролівся до третього у світі? Йому майстер, міжнародний майстер Хаєцький, колись ми з ним працювали разом, коли Роман дійсно був крутим тренером і коли дійсно хвилювався не грошима і був далеко від читерів Благути, Набока і інших негідників, і коли він займався справді шахами, і мені було приємно з ним працювати і допомагати його учням досягати найвищих результатів. Так ось він тоді написав Голубєву, а що, можна тролити до шостої сходинки, до п'ятої чи до четвертої? Де написано, чому на третій ви так всі спалахнули? Був у ФІДЕ простий варіант вирішення, і його пропонувало багато розумних, адекватних шахістів, в тому числі чемпіон України, наприклад, Любомир Міхалець, що дати мені гарантований, відповідно мого рейтингу, гонорар, ФІДЕ б не збіднило, запросити мене на чемпіонат світу і дати можливість іншим шахістам показати, що я слабкий. Але ФІДЕ обрало шлях, який обирають завжди орки. Вкрасти, як в мене розкрали все у Олешках, з квартир все повиносили, вибачте, насрали і так далі. Ось такий шлях вибирають завжди орки. І тому я не здивувався, коли ФІДЕ в мене просто вкрала той рейтинг після всіх перевірок. Коли я пропонував, давайте ми зробимо турнір, де всі будуть дивитися за тим, що коїться на турнірі. Якщо ви думаєте, як писали там абсурдні дні, що всі приходять мені піддатися у турнірі. Да ви ідіоти, інших слів немає тут, тому що люди приходили з метою забрати в мене якісь очки. І для них це було головніше, аніж забрати призи в наших турнірах. Я для всіх був червоною тряпкою, всі хотіли мене обіграти або зробити нічию. Така мрія була у людей. Ані так, щоб допомагати мені ставати там третім, другим чи першим у світі. У ФІДЕ був простий шлях, шлях порядних людей. Запросити мене, дати відповідні умови і запросити мене на чемпіонат світу. До речі, я конкретно не такі вже великі в мене були як не потреби, а як вилетіло слово, заняття вже з 7 ранку вів, тому, звичайно, прокинаюся о 6 і вкладаюся пізно, буває так туплю, давайте чесно скажемо. Так ось, ну, добре, умови моєї участі були не такі вже великі. Я не пам'ятаю, 5 чи 10 тисяч доларів, ну і все сплатити. Тобто, і так вони всім сплачували, в кого рейтинг вище 2550. А в мене все ж таки рейтинг був великий, і я залюбки приїхав би пограв. Це було б цікаве шоу. Це б дало шахам лише позитивний вектор. Але ФІДЕ вирішило, треба перестрахуватися. А може цей невідомий нам хлопець візьме і дійсно когось там обіграє. Онлайн в нього час від часу це ж виходить. Хоча онлайн я не вмію користуватися ані мишкою, ані грати на примовах і так далі. Для онлайн-шахів я слабкий, я можу вигравати лише за шаховою думкою, за своїми напрацюваннями. Я слабкий для онлайн-шахів, я не почуваюся. Я не кажу за те, що я граю там в перервах між уроками і так далі. Я кажу за конкретні проблеми, які я, на жаль, не можу вирішити при грі онлайн. Граю з телефона, це теж не пришвидкую гру, не пришвидшую. <coughs> Але ФІДЕ побоялася і вирішила, краще ми вкрадемо. А, я ж їм пропонував, не довіряйте українським суддям, привезіть на наші турніри свого суддю, запросіть мене на чемпіонат світу. Я пропонував багато шляхів коректного, порядного вирішення ситуації. Ну і якщо вже ФІДЕ не подобалось, коли в мене зростав рейтинг, це ж було на протязі там 5 років. Ви що, не могли поміняти правила так, щоб не красти рейтинг назад? Щоб просто, ну, не було б можливості далі його, наприклад, набивати. Я не знаю, який в них там механізм. Але красти назад, це, до речі, не вперше в мене, але з blitz-рейтингом і в такому об'ємі це вперше. І я думаю, що це не лише зі мною, і Бортнік там захвилювався за 30-50 пунктів, а якщо б в нього вкрали 300 з чимось пунктів, що б тоді сказав Олександр. Ось саме через ці причини я якось відчув, я не поїхав. Можна було вкласти там, ну я не знаю, скільки там поїздити по 20 відбіркових турнірах, ну 1000 хай фунтів вкласти. І зробити таке шоу, знов набити цей рейтинг. Але, як ми бачимо, ФІДЕ б його все рівно вкрало. І це б принесло мені лише негатив. А ви знаєте, я останнім часом намагаюся... Мошка прилетіла, відігнав, здули. Останнім часом намагаюся Ну, не спілкуватися, це вже останні багато років, не спілкуватися з тими, хто мені неприємний. Я просто їх викреслюю зі свого життя і все. Я блокую неадекватів. В мене немає у друзях тих, хто кому хоч щось неоднозначно. В мене давно їх немає. Можна подивитися друзів багатьох дійсно порядних людей, але які чомусь залишають собі негідників у друзях, читерів, чи прихильників Оркостану, чи розкрадіїв бюджету, які зараз стали президентами шахових федерацій різних і починають доїти країну під час війни. Я таких людей просто викреслю. Можливо, неможливо, 100% я на цьому втрачаю. І що? Мені байдуже. Але я спілкуюся, і всі це знають, в мене стійкі позиції, незламні, і я їх не продаю. І це вже неймовірна кількість років. Я не спілкуюся з негідниками. Мені не цікаві ваші гроші, мені не цікаві ваш піар і так далі. Я за порядність. І знов-таки до порядності. ФІДЕ і порядність – це слова антоніми, тому що я ось конкретно показую. Були шляхи вирішення ситуації коректно. Але ні, краще вкрасти, краще так, принести вибачення, але вкрасти. І, звичайно, багато <clears throat> і досі є у світі неадекватних людей, які ось, а по вам було розслідування. Так і що, що було розслідування? Якщо вас завтра звинуватять в якомусь злочині, то що, ви злочинець? Ні, злочинець, якщо ви вашу вину, провину, доказали певні органи. А якщо просто вас спеціально за наклепом мудаків, вовків, голубів, там, російських кряквіних, всі вони працювали в одній орківській команді. Так Ельянов, так Орещенко, так Кузубов, так Баклан і інші баклани. Всі ви працювали під час війни разом з орками в одній команді. Так вам було неприємно через свою слабкість, що ви вирішили ось накинутися всім. Ой, давайте зараз його, як це в нього більше рейтинг, аніж мій. Але грати на гроші, той Куфтерів, який пропонував матч з Кузубовим, всі побоялися. Всі інші чомусь попрятались по кутам, а Кузубов, чемпіон України, начебто не побоявся. Сказав, я буду грати цей матч, були нормальні умови, призи. Але потім телефонував мені Приходько. Можна перенести матч, бо Кузубов не встигає підготуватися. Можна перенести матч, бо Кузубов не встигає підготуватися. І це було дуже-дуже багато разів, поки Кузубов взагалі не одягнув ще безліч памперсів і не зник разом з Куфтерєвим, якому я й сказав, що ти Кончений клоун і троль. Так я йому і відповів, коли він намагався після цього тримати зі мною діалог. Сказав, ти організовував матч, ти піарився на мені, ти повинен, якщо в тебе є хоч мінімальні задатки порядності, хоча я знав, що в нього їх немає, але ти повинен розрахуватися, як мінімум виплатити мені гонорар за те, що в нас були певні домовленості. Ні, добре, я без твоїх грошей розберуся, як і без грошей Дворковича я розберуся. Але ви показали, хто ви. Ви ніхто. Ваше слово нічого не варте. І тому, ну, для мене просто таких, я навіть не можу сказати людей, просто не існує. Таких і не особисто, я не знаю, нікчем не існує. Ось і все. Друзі, отож, що ми бачимо? ФІДЕ. По-перше, торгівля званнями, Арена GM, ну, офіційно, в законі, торгівля званнями в законі. Арена GM, Арена Майстер, Арена КМС і інше. Потім ці покупці таких звань ходять і розповідають, що в них, ну, люди не всі ж розуміються, а я Арена GM. Хтось думає, о, це гросмейстер. А це може бути людина рівня третього розряду. Ось і все. Ось наслідки діяльності ФІДЕ. Рейтинги, тому, того забрали, тому можна, тому нельзя, не можна і так далі. Ось так воно працює. Я розумію шановного Гаррі Кімовича, коли він хотів відхреститися, хай буде так, від ФІДЕ, і створити свою федерацію. Чесно кажучи, дуже неприємно, що в нього це не вийшло. А не вийшло тому, що він в команду брав людей теж, здається, там теж був а-ля Сутовський і так далі. Треба, знаєте, коли хочеш побудувати слово «щастя», то не потрібно, <clears throat> щоб там були букви зі слова «гівно». Тоді <clears throat> все буде нормально, тоді можна і побудувати. Все ж таки в мене така мрія, можливо, вона зараз звучить дуже такою, знаєте, нереальною. Але в мене така мрія, що колись буде все ж таки організація. Хай я в цьому не прийму участь, нічого страшного. Хай я не зможу, може, грати в шахи, ні, нічого страшного. Але буде організація, в якій, перше, не буде негідників, не буде цих крадіїв і не буде полюблювачів Оркостану і орківського миру. Не потрібно в шахах взагалі шахістів, які так або інакше пов'язані з руським миром. Їх не потрібно бути. Хай грають собі у ФІДЕ з Дворковичем, з Сутовським, з Шортом і так далі. Порядні люди, я ще раз наголошую, повинні триматися окремо від негідників. Не потрібно змішуватися. І тому я завжди казав, що якщо Іванчук під час війни дозволяв собі працювати на російських федеральних каналах і вести там повчальні курси, лекції, хоча, чесно кажучи, за якістю цієї лекції, я так по діагоналі подивився, це, я вже казав, що це скоріше була партизанська робота від Василя Михайловича. Але якщо без жартів, то такого бути не потрібно. Не можна під час війни залицятися, загравати з агресорами. Коли львів'янин Грабінський й досі є на сайтах російських шахових школ онлайн, це ганьба. Коли у Львові під час чемпіонату України серед дітей розкладаються дошки з російською шаховою символікою, а цей турнір проводить Грабінський, це ганьба. Коли Грабінський під час війни продає у Санкт-Петербурзі свої книжки ще й зі знижкою, це ганьба. І такого бути не повинно. Я можу ще навести багато прикладів, як українські шахісти їздили і їздять на турніри у РФ або на України, які є спільниками агресора. Я вважаю, що ніякі гроші не можуть бути причиною для того, щоб такі, як Ельянов, як Іванчук, як Сівук, як Гальперін, і я можу продовжувати, продовжувати цей список, щоб вони грали у цих турнірах і показували, начебто спорт повинен бути окремо. Ви знаєте, я ось десь читав про вчинок шведської, не пам'ятаю, біатлоністки чи спортсменки, вибачте, що не пам'ятаю, яка сказала, якщо повернуть РФ, Білорусь і так далі до їх спорту, вона хоче покинути спорт. Ну, чемпіонка шведська. Тому що вона сказала, що всі ці забави, спорт, всі ці розваги, вони... Це не найважливіше, що є у житті. Здається, найважливіше, щоб у світі був спокій, щоб не було вбивств, щоб не було терактів. Наприклад, якось учора був теракт у Манчестері, і, в принципі, ми знаємо, з чим пов'язані всі ці теракти. Що це все пов'язано з тими, хто, ну, з такими країнами, так? Так ось, друзі.
Шахи шахами, але втрачати порядність, мені здається, ні через ніякі шахові успіхи не можна. Ні через ніякі гроші не можна. І тому уважно подивіться список своїх друзів. Якщо там є ті, такі як Басько, наприклад, які ведуть заняття з орками і не соромляться цього. І багато я можу назвати. В нас є на каналі відео по спортсменам-зрадникам, по спортсменам-читерам. Зазвичай вони, хто читер, той і зрадник, бо людина з нестійкою позицією, вона і здатна. Ну, читер хто? Це той, хто заради успіхів хоче обманювати, обдурювати всіх інших чесних гравців. Тобто в нього немає порядності, просто немає порядності. Так? Те, що це порушення, те, що це карається, це одне, але в нього немає порядності. Зрадник те ж саме, вони ж чим? Теж в нього немає порядності. А ті, хто розкрадає бюджет під час війни, це можуть бути керівники федерації, можуть бути керівники клубів і так далі. Це теж люди, я скажу, це ж не лише в шахах, але я кажу, наприклад, на прикладі шахів. Це теж саме люди без совісті, без сумління. Тобто це ті, для кого гроші або якісь власні потреби важливіші за чесність і порядність. Ось і все. Дуже довго вийшло, я, чесно кажучи, хотів це зробити коротким відео, а так доведеться розбивати на багато частин. Я пояснив ще раз свою позицію, своє відношення до ФІДЕ. Пояснив ще раз свою жорстку позицію до читерів, до тих, хто дозволяв і дозволяє собі мати якісь стосунки з країнами-агресорами. Ви знаєте, це ж не лише українців стосується. Я розповідав про англійського гросмейстера Гармалі, який теж дозволяє собі таку поведінку, і після цього його запрошують до турніру у Моршин. Це ще раз показує суть організатора з Моршина, коли вони запрошують людей з такими нестійкими позиціями. Це як до Динамо запросили того румуна, який разом з дружиною всі ці роки виступав за Росію, за агресора. Його запросили грати за Динамо Київ. Все. Я викреслив для себе клуб Динамо Київ. Для мене немає цього клубу. Немає. Вони могли не знати про це, але вам сказали. Перекресліть, забудьте про ці гроші, продайте його, віддайте. Але залишіться людьми. Але ні. Ані Суркіс, ані Шовковський на це не пішли. Можу сказати, а Шовковському не дозволяють. Не дозволяють, в тебе немає своєї позиції. Значить, ти, Олександр, я тебе завжди поважав, але тепер я можу відверто сказати, ти гівно.
І хвилюватися за Динамо Київ мені тепер немає ніякої потреби. Ось так. І <coughs> втратив думку через це Динамо. <laughs> Добре, друзі, давайте це відео закінчимо. Можливо, буде продовження. Да, я казав про спортсменів, так, які... Мене запрошував цей організатор з Моршина, забув як його, Припай чи Прилай, чи не пам'ятаю, Пристай, не пам'ятаю. І теж запрошував про якісь лекції, хотів поговорити. Я не обговорював взагалі не питання ціни, нічого, тому що в нього до цього вели стріми ті, хто відкрито на протязі і до 2022 року, і навіть пізніше, наприклад, як Сакун, які відверто показували прихильність до російського. Відверто тримали в друзях зрадників, колаборантів і так далі. І, ну, не лише Сакун, там і інші були. Тому я сказав, це ви робите вигляд, що у вас там український канал і так далі, але вам все рівно. Ви дбаєте лише про свої інтереси. Вам все рівно, що ви долучаєте до своїх ефірів, там приходять люди, які вам довіряють, але ви долучаєте до ефірів зрадників. І я з такими людьми не спілкуюсь. І навіть мені не цікаві ніякі гонорари. Є шахісти, є гросмейстри, яким все рівно. І їх, чесно кажучи, більшість. Я б міг би називати тут прізвищ дуже-дуже багато. Але це їх вибір, це їх сором, це їх ганьба. Ми за чесні та порядні шахи і просто за... А що тут казати? Ми за Україну. Ми, звичайно, проти тих, хто проти України. Бережіть себе, тримайтеся.